Я думаю, що ні для кого не є секретом факт того, що абсолютно всі наші учасники ну дуже реально талановиті. І окрім цього, що вони ще й класно співають, вони ще й вміють дуже класно і вправно грати на музичних інструментах, майже всі. І наступна наша учасниця, вона навіть спромоглася сьогодні нам продемонструвати своє а, вміння. Ніка Корнієнко, привіт!
Hello.
Радий зустрічі. А, ну, я скажу добре, я наперед скажу. А, буде грати вона на гітарі, це буде дуже класно виглядати і ще й паралельно з цим співати. Що за пісня буде?
Пісня «Зорі» моя авторська.
Як її писала, як довго, що відбувалося, що наштовхнуло тебе на те, щоб ти написала цю пісню?
Е, Я з'їздила в табір, якось там от е, захотілося написати про нього. Написала я її <laughs> за два дні. Прямо так от, е, прям захльоб, бо як це сказати. Е, типу, ну от вона про ліс, тому що ми були в таборі в лісі. Е, там було дуже багато різних психологічних таких штук. Тому я вирішила написати про те, що ми можемо і впасти, заплакати, і ніхто нас за це не осудить. Тобто, типу, це наші емоції, це все нормально. І те, що сяйво я відчуваю, мені дуже багато людей говорило, що ну, всередині мене є якесь сяйво, і воно є в кожному з нас. От я вирішила так описати цю пісню.
Ой, слухайте, ну класна така, видно, що й глибока така пісня з думками, і це е, теж є таким одним із дуже важливих фактів саме на нашому проєкті. До речі, ти е, гітару як музичний інструмент завжди з собою десь от возиш, вона тебе супроводжує, чи, е, чи ні?
Раніше я займалася гітарою, а зараз я займаюся для себе. Тобто посидіти в компанії друзів, пограти, там, вийти кудись в парк посидіти. Більш такого, не прям професіонально, але для себе.
А, класно, сьогодні попробуємо, послухаємо тебе, але ти прийшла не сама, з тобою є людина, яка тебе завжди підтримує, яка тебе завжди вислухає, яка тобі завжди допоможе. Я думаю, що це абсолютно так, ти підтвердиш мої слова і познайомиш нас ближче зі своєю мамою.
Це Юлія Корнієнко, моя мамуля. Зараз, я думаю, вона все розкаже вам. Тому
Вона нам розкаже, коли ти будеш співати, ми з нею обов'язково поспілкуємося і поспіваємо. Вона, до речі, з тобою співає твої пісні?
<laughs> не треба.
Вона слухає їх постійно.
Слухай, от тепер буде дуже цікавий момент. Ми спробуємо е- з мамою обов'язково поспівати. Ну що, добре, тоді ми тебе відправляємо на сцену, бажаємо тобі вдалого виступу і після нього чекаємо знову тут. Давай.
Ми блукаємо десь там по лісу, далеко приховані гілками, де ми можемо просто бігати, ти зайвих очей не бачити, де нікому, нікому не треба буде нас за це пробачити, що ми можемо просто бігати, впасти на землю і плакати, впасти і мокрими очима дивитись на зорі, що падають з неба, може, ми є ті зорі, бо сяйво я відчуваю, всередині щось відчуваю.
Дивлячись на виступ вашої дитини зараз, от е, хочеться спитати, е, що для вас вдалий виступ вашої дитини, яким він має бути і на що ви звертаєте увагу?
Е, Для мене вдалий виступ те, що вона е, не побоялася себе показати в новій пісні, тому що це, тому що це е, дуже велика відповідальність. Вона переживає за е, все-таки вона написала, е, як хто сприйме. Мені пісня дуже подобається. І головне, що мені подобається, що вона це відчувала, писала. Я вважаю, що все. Вона зробила те, що вона повинна була зробити.
Ми абсолютно підтримуємо думку мами і продовжуємо насолоджуватись.
Блукаючи по лісу темному, всередині буває пусто, але сяйво вімкни, мій друже, відразу тебе відпустить. Ти ж знаєш, що в лісі ховається багато небезпечного, але спробуй туди піти. Зрозумієш, стане легше і впасти, і мокрими очима дивитись на зорі, що падають з неба, може, ми є ті зорі, бо сяйво я відчуваю, всередині щось відчуваю. О, о, всередині щось відчуваю. О, о, всередині щось відчуваю. Запали вогонь в мені, бо в лісі зовсім не тепло. Запали, я хочу зігрітись, бо в лісі зовсім не тепло. Щоб впасти мокрими очима дивитись на зорі, що падають з неба, може, ми є ті зорі, бо сяйво я відчуваю, всередині щось відчуваю. О, О, всередині щось відчуваю. О, о, всередині щось відчуваю.
Ніка Корнієнко, привіт з інструментом. Іди сюди до мене ближче. А, слухай, ну я одразу звернув увагу і побачив, що цей інструмент для тебе є надзвичайно е, важливим, дійсно. І те, що ти на початку і перед початком говорила, що фактично то а, він завжди з тобою, але ти не в професійному форматі. А, мені так не здалося. Мені здалося, що ти надзвичайно любиш цей інструмент, який завжди може в будь-який момент тебе підтримати, навіть якщо ти про це не говориш. Ну, я правий?
Так.
Ну, бачиш.
Так.
Задоволена своїм виступом? Чи все вдалося те, що планувала?
Мені все сподобалося, виступила, як і планувалося. Мені сподобалось, ну, класно.
Ти знаєш, ми з твоєю мамою також тебе на всі сто відсотків теж підтримували, думали, обговорювали те, як ти написала пісню, як ти її виконала. Це, це виглядало дуже-дуже класно і чуттєво, і по-справжньому. Знаєш, є таке, коли по-справжньому, то це дуже важливо. Зараз можеш звернутися до наших глядачів і сказати, чому, чому вони мають за тебе голосувати, щоб зустрітися з тобою у фіналі.
Любі друзі, я думаю, ви вже чули мій виступ, і мені це сподобалося. Я сподіваюся, що і вам це також сподобалося. Прошу за мене голосувати, переходити на моє відео. Ті, кому сподобалась моя авторська пісня, тому що я старалася вкласти в неї свою душу та якусь історію.
І... І це насправді помітно і відчувається. Ніка Корнієнко, ставте за неї е, вподобайки, е, коментарі пишіть під її відео е, на нашому офіційному ютуб-каналі. І тоді ми зустрінемося у наступному третьому фінальному турі. Ніка, обнімай маму. Дякую тобі.